Усім доброго дня і мирного неба. Хочу зараз картошечки купнути ранньої, ту, що я садив. Вон вона. Тут у мене ось такий табачок. Гарненькі такі луханці. Обичний табак. Ось розсада його. На сонці вже аж пов'яла. Жара 35. Сьогодні трошки менше, хмарно, як видно. Зараз підемо до картошки, подивимося стан. Тут, дивіться, помідори, рядочок капуста. Я вчора бризкав, як видно, поливав такою крутілочкою. <clears throat> Помідорчики вже цвітуть такі гарненькі стоять. Помідорчики дуже не поливаю. Ну, а поливав один тільки раз. Ну і тут картошка, дивіться. Гарна картошка на вигляд. Ну, а що там наросло, зараз подивимось. Отака от. Тоже в мене горох слабенько зійшов, як видно. Може, щось буде. Тоже табак. Картошка. Щось ця картошка основна, вона набагато зеленіша, ніж та рання. Якщо камера передасть, от колір цієї картоплі. Ми дивимося колір цієї картоплі. Це якась салатна, а та темно-зелена. А сорт один і той самий. Що ж, друзі, отакий лан картошки. 10 соток, може, трошки більше. Так що щось зійшло, щось буде. Зараз станемо, подивимося, як я її тут підгортав. Такі от ряди, як видно. В рядах все одно є. З головою, якщо не пригортаєш картошку, остається в ряду, як видно. Де є, де нема. В общем, так вийшло. Не знаю, буду я її ще підгортати, не буду. Ну, як вам сказати, жуків бризкав вже разок, хоч їх старі жуки, тому що якщо вони підложать там яйця, тоді зовсім буде важко його вбити, тих жуків. Зараз беремо лопату. Я думаю, так підряд попробую, що воно буде. Зараз Вероничка нас зніме.
Привіт.
Держи, Вероничка. Ну що ж, глянемо, що ми тут вже навирощували трохи, виростили. Це є картошкою, щось воно такими морозами. Ну, а дивіться, вже щось підросло. Можна щось вже і вкопнути. З одного куща ще є. Вже можна потрошку її рити. Ну, цьому кущику що. Сьогодні будемо смакувати молодою картошечкою. А ну, опа. Є щось можна. Ну, ще ж вона трошки підросте. Сьогодні, друзі, 4 червня. А садив я цю картошку 26 березня. Садив я 26 березня. Нічка, дякую тобі.
До побачення.
Ну що ж, друзі, дивіться, як воно, яка картошечка, як видно. Нездорова, от я зараз руку візьму. Вже можна буде їсти, пробувати копати. Вже щось є. Є маленькі, ось дивіться, скільки ще маленького. Маленької картошки. Щоб зовсім здорова ні, а кое-що є. Зараз, друзі, накопаємо на з'їжу собі картошечки. Пересаджував, друзі, я арахіс. Зараз підемо до арахіса. Не зійшов. Ну, дуже було холодно. Такий стан арахіса, друзі. Як видно. Це він так зійшов. 5 рядочків у мене тут. Морква теж куди не зійшла. Цибуля, там часник. Часник вже жовтне в мене, щось не знаю. І селітру сипав. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. І так, друзі, хто додивився відео до кінця, прокопав я тут. Ну, дивіться, як видно, не знаю, 8, може 9 кущиків, може 7, ну десь тут є такий кусочок, як видно. Прокопав.
Одного рядка. Такий получився в мене результат. Це каструлька чи 3, чи 4 літри. Дивіться, яка картошка. Тут навіть є і більша. Дивіться. Така от. Гарненькі є картошка. Кущику багатенько зав'язі. Це видно, так? Да? Зараз почистимо, тобто і пошкребемо. Буде у нас молода картошка. Посмакуємо. Друзі, ну що ж, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.